Вітання усім телеглядачам! Це рубрика «Смакуємо разом». Отож, з минулого відео ви зрозуміли, що сьогодні я готувала на замовлення ось такі сирні палички для свого колеги Сергія Нікішина. Вітаю, Сергію!
Привіт.
Отож, ти замовляв, я приготувала, смакуй.
Ти знаєш, твоєму чоловікові дуже пощастить, бо все, що не попросиш, ти приготуєш.
Ось такі, дивіться, які вони класні виходять. Такі класнючі.
Відчувається нотка сиру дуже добре. І на смак вони дуже пухкі, ароматні і по структурі, от знаєш, млинці готують оладки. Оладки готують, вони подібні.
Так, вони такі пухкі. Вони пухкі завдяки тому, що ми сюди дали розпушувач, тому вони такі виходять такі пухкенькі. Але цей рецепт він такий бюджетний, тому що сюди не потрібно багато сиру.
Угу.
Таке як борошно, сіль, цукор завжди вдома в кожного є. Тому це такий бюджетний класний варіант на швидку руш. От до того ж ми його готували. Ну скільки? У нас 15 хвилин пішло, напевно, на смаження цих і хвилин 10 на приготування самого тіста. Тобто за півгодини ось такий класний перекус приготувати дуже легко, просто і смачно. Також можете сюди підготувати ще якийсь соус, наприклад, майонезний або сметанку зі зеленню. Також сюди можна також дати зелень, яку ви полюбляєте. У нас більш такий класичний варіант.
Вони реально залітають, вони так раз, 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 як насіння соняшникове, знаєш так?
Класні, хрумкі, скоринка є.
Угу.
Дуже смачно.
А крім сиру можна ще щось додавати?
А можна замість сиру? Ну, в принципі, це ж сирні палички, тут має бути сир.
Угу.
Але якщо ви не хочете додати, але тісто просто використати, можна дати будь-яку зелень.
Угу.
Також буде дуже смачно.
Дуже ніжне тісто таке. Дійсно, і готується досить швидко.
Угу.
Гарний перекус в дорогу.
Можна взяти з собою в контейнер.
Угу.
Вони як, ну, звичайно, гарячі, вони будуть найсмачніші, але також і холодні, як перекус в дорогу, дуже класно залітає, особливо діткам, вони люблять такі, ну, бо це ж не здорова їжа, це таке більш таке фрі, знаєш, фастфуд, але
Угу.
Принаймні ми знаємо, що ми готували, тому...
Отут, якщо розкрити, видно сир. Він так розплавився і дуже-дуже смачно все виглядає. А якщо, наприклад, більше сиру дати або в клярі, можливо, обкатати, то вже буде інша страва, так?
Тут, бачите, тут сирні палички, але тут не настільки багато сиру. Я, наприклад, дуже полюбляю сир. Для мене найкращі сирні палички – це просто сир, кляр і смажимо також в олії.
Угу.
Тому що там відкриваєш там просто самий сир, там майже немає тіста, будь-яких інших добавок. Але це також непогано.
А якщо переглянути запис, там ті палички в сирому виді, вони були дуже тонкі такі, а от коли кладеш на сковорідку, вони зразу такі стають дуже об'ємні.
Ну, це саме розпушувач, тому що він при гарячих температурах він набухає.
Угу.
І бачите, у нас такі між тістом і це такі пузирчики, та ось такі повітряні штучки, це все завдяки розпушувачу.
Пори, можна сказати. Угу. А на дріжджах то треба було би чекати, напевно, поки тісто нарухається, так?
Ну, я думаю, що варто в таких рецептах використовувати дріжджі, тому що дріжджі – це такий час, там треба трохи побавитися, там має бути певна температура, аби воно гарно врушилося тісто, тому класна штука.
Угу. Рецепт до тих паличок буде в описі під цим відео, щоб наші глядачі знали, як приготувати ось цю смакоту, яка залітає на раз-два. Дуже смачні. Лишимо ще Роману трішки.
Отож, друзі, готуйте, позначайте, експериментуйте і чекаємо ваших коментарів під нашим відео, тому що реально класний рецепт, дуже швидко. І Сергій, бачите, як жує, значить йому дуже класно сподобалося, зайшло. Отож, до нових зустрічей, до нових рецептів. Па-па!
Па-па.